Вправа 1262. Розв'яжіть систему рівнянь. Складіть задачу, яка б розв'язувалася за допомогою цієї системи. Ну що ж, стартуємо. Для початку в першому завданні подивимося, яка у нас система рівнянь. X мінус y дорівнює 8 і x плюс y дорівнює 12. Ну що ж, як нам можна розв'язати цю систему рівнянь? При y у нас протилежні коефіцієнти, то в даному випадку зручно додати почленно ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. Отже, зліва у нас x є і плюс x. Також у нас є мінус y і плюс y. І це дорівнює. Справа у нас є 8 і число 12. Є? То плюс y і мінус y сума у нас дорівнює 0. То x плюс x це буде 2х дорівнює. А 8 плюс 12 це 20. Є? Знаходимо тоді х, обидві частини рівняння ділимо на 2. 2х поділити на 2 це буде х дорівнює. Ну і праву частину 20 ми також ділимо на 2. То х у нас тоді дорівнює 20 поділити на 2 це буде 10. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює х, а зараз, наприклад, з другого рівняння дуже просто знайти y, бо x плюс y дорівнює 12. Ну що ж, записуємо тоді, що друга дія. Отже, x плюс y, замість x пишемо 10, додати y, і це дорівнює 12. Є? Переносимо плюс 10 через знак дорівнює з протилежним знаком. То y тоді дорівнює 12. Зліва було плюс 10, справа буде мінус 10. Є? То записуємо, що y дорівнює 12 мінус 10, це буде 2. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює x та y. Ми розв'язали систему рівняння, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так. Розв'яжіть систему рівнянь. Розв'язком є пара чисел x дорівнює 10 і y дорівнює 2. Є? Наступне. Складіть задачу, яка б розв'язувалась за допомогою цієї системи. Ну, я склав таку задачу з власної родини. Досвіду нашого. Отже, тато помітив, що за вечерею в суші-барі його донька Вікторія отримала на 8 повідомлень більше, ніж його син Михайло. Оскільки повідомлень отримали діти, якщо тато піднімав невдоволено брови 12 разів. Врахуй, що міміка тата спрацьовує кожен раз, як приходить повідомлення на смартфон. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Розв'яжіть систему рівнянь. У нас таке рівняння 2х плюс y дорівнює 18 і 3х мінус y дорівнює 2. Ну що ж, як розв'язати цю систему рівнянь? Найпростіше просто додати ці рівняння, бо при y у нас протилежні коефіцієнти. Отже, давайте їх додавати.
Я запишу як перша дія. Тобто у нас зліва 2х додати 3х. Далі у нас плюс y. І є відняти y. І це дорівнює. Ну і справа в нас є 18 число і є 2. 18 плюс 2. Добре. Ну що ж, плюс y і мінус y в сумі дорівнює 0. Викреслюємо їх з суми. Тоді 2х плюс 3х разом буде 5х дорівнює. А 18 плюс 2 це буде 20. Як нам знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 5. 5х поділити на 5 це буде х дорівнює. Ну і праву частину 20 ми також ділимо на 5. Є? То записуємо, що х у нас дорівнює 20 поділити на 5 це буде 4. Є? Ми знаємо, чому дорівнює х. Ну а зараз чи з першого, чи з другого рівняння досить просто знайти y. Ми використаємо перше рівняння, записую як другу дію. Тобто в нас 2х, то це буде 2, що множиться, а замість х ми вже знайшли, потрібно написати 4. Далі плюс y. Так, і це дорівнює 18. Є? Так, ну що ж, 2 помножити на 4 це 8, то ми записуємо, що 8 плюс y дорівнює 18. Є? Ну що ж, щоб знайти y, переносимо плюс 8 через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що y дорівнює 18. Зліва було плюс 8, справа буде мінус 8. Міняємо знак доданка на протилежний. То записуємо, що y тоді дорівнює 18 мінус 8, це буде 10. Є? Ну що ж, отже, розв'яжіть систему рівнянь. Записуємо, що відповідь. Розв'язком даної системи рівнянь є пара чисел х дорівнює 4 і y дорівнює 10. Є? Ну, а далі нас запитують, складіть задачу, яка б розв'язувалася за допомогою цієї системи. Ну що ж, я склав таку задачу. Мама Олександра дуже пишається сином Михайликом та веде статистику перемог сина в олімпіадах та конкурсах в програмі Notion. Тато Андрій, вчитель фізики, згадав, що колись і він мав свої здобутки. Вони помітили, що 18 перемог було б у тата і сина разом, якщо б тато отримав у два рази більше перемог, а потроєна кількість татових перемог всього на дві більше перемог сина. Скільки перемог отримав тато і скільки син? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь, а також на складання умов задач. На цьому вправу завершено.